Всім доброго дня! Сьогодні буде невеличкий розкладик на грудень для овнів. Так, овни, овни. Так, тут в нас буде загальна карта місяця, тут в нас буде робота, тут в нас будуть фінанси, тут в нас буде здоров'я, тут буде особисте життя і тут в нас буде порада карти на цей місяць. Так, почнемо ми з загальної карти місяця для овнів. Ну, загальна карта місяця говорить, що треба буде приймати якісь рішення на рахунок того, щоб йти вперед, йти, досягати, ем, виконувати. От карта такої реалізації планів. Для жінок ця карта може програтися, що треба бути в деякій мірі трошки такими хитрішими. Деколи треба буде піти і хитрістю, і якимись другими. Тобто карта, перспективна карта на реалізацію і на якісь певні плани. Зараз подивимося, ми її доповнимо, в чому і що може бути ще по цій карті. Да. Е, хочу сказати, що тут буде боротьба. Боротьба за місце під сонцем. Тобто треба буде комусь щось доказувати. Йдучи до своєї мети, до чогось тут треба буде як конкурувати з кимось, комусь щось доказувати. От, йти до мети через оцю, через оцю боротьбу. Далі будемо дивитися роботу. Робота. О, робота дуже хороша карта, тому що по цій роботі, по цій карті робота буде йшла в успіх, буде все добре, буде все спокійно, буде все виважено. Хороша карта на роботу, тільки зараз ми її розберемо по додаткових картах. Для тих, хто не працює, хто має, хто працює на когось, працює на роботодавця, і для тих, хто має свій власний бізнес. По цій карті для тих, хто не працює. Ну, взагалі-то для тих, хто не працює, карта Сонця – це є домашня карта, це догляд за дитиною, догляд за е, домашні якісь справи, можливо, декрет, це для тих, хто не працює. Ну, давайте подивимося для тих, хто не працює, доповнимо цю карту. Для тих, хто не працює, тут карта вийшла, знаєте, можливо, зараз хтось задумався щось поміняти, якось дуже має багато планів, але вони не реалізовані. Знаєте, як от хоче вийти з декрету, чи з якоїсь відпустки, чи з якоїсь піти на роботу з дому, але піти на роботу. Але не може, бо того, що тут, виходить, людина трошки якось легковажно до цього ставиться. Знаєте, так, то лі хочу, то лі не хочу. Тобто для тих, хто не працює, тут буде програватися якісь такі більше, от більше домашні. По цій карті тут жінки і чоловіки, які більше живуть якимось, знаєте, таким серіальним життям, чимось таким, от якимись таємницями, якимось таким чимось, навіть може бути езотеричним, чимось таким. Тобто тут більше, тут більше домашні такі якісь хлопоти, більше для тих, хто найомний робітник. Ну, для тих, хто найманий робітник, тут можуть бути поїздки, тут можуть бути командіровки, тут може бути виїзд за границю. Тут, тут рух. Карта світу – це завжди є рух. Це рух і це такий хороший рух, перспективний рух в плані, і в плані грошей тут також рух може бути і фінансів, і таких... Я кажу, тут більше все зв'язане з поїздками, з командіровками, можливо, кудись їхати, можливо, щось таке робити. Для тих, хто має свій бізнес, тут буде шанс заробити гроші. От іменно заробити так якось, знаєте, як прийде прибуток з неочікувано, з якогось такого джерела, з якого ви взагалі не чекали. От прибуток з джерела, якого ви не чекали і про яке ви не думали, що ви там можете заробити гроші. Тут, знаєте, як то кажуть, не легкі, а гроші, які, ну, от просто прийшли непонятно звідки. От ви вже або не чекали, або не думали, що вони звідти можуть прийти, а вони от звідти прийшли і, і вони у вас будуть. Так, дивимося далі. Далі в нас йдуть фінанси. Що в нас по фінансах? А по фінансах тут треба, тут взаємопоміч. Тобто, якщо треба комусь допомогти, маєте комусь допомагати ви. Якщо хтось має, то тут і вам будуть допомагати. Тут може бути взаємовигідний бізнес двох партнерів. Тут вас можуть покликати, теж зробити з кимось бізнес. Тут де карта, іменно карта взаємопомочі, карта такої, знаєте, хорошої взаємопомочі, що буде комфортно і одній стороні, і другій стороні. Далі, що в нас по здоров'ю? А от по здоров'ю трошки тут треба подивитися, бо тут буде прогресувати якась хвороба. Тут буде прогресувати хвороба, хвороба, яку треба буде лікувати за допомогою або поїздки, або десь треба буде поїхати, або якогось нового методу. От як відкрити нові горизонти, тобто звернутися, можливо, до якихось ем, нових методів лікування, до нового лікаря, якщо ви маєте постійного лікаря. Тобто тут хворобу треба буде лічити якимись от іменно новими. Тут можуть бути такі захворювання, які зв'язані з лімфатичною системою, з кров'ю може щось бути зв'язане. Тобто тут треба буде, але тут треба буде йти іменно новими методами, новими методами, новими, можливо, якимись, от як таблетки будуть виписували, якісь нові препарати, або шукати якогось от нового лікаря, якщо ви вже хворі, то вам треба буде пошукати нового лікаря, того, хто зможе вам якийсь запропонувати от іменно новий підхід.
Далі дивимося особисте життя. Особисте життя, знову ж таки, тут е, карта такого віяння, нових якихось перспектив. Ну, зараз ми подивимося, як тут для кого тут, для кожного вона буде програтися окремо. От як нових відносин, як нового початку, іменно таких, ну, не сказала би легких, але от таких якраз тільки-тільки от щось от таке починається. Зараз ми подивимося для тих, хто е, одинокий або ж свобідний. Подивимося, як для них це програється. Ця карта, що вона буде означати і що вона їм буде давати. Так. Тут в нас буде, да, тут хто зараз без пари, він по правосуддю лишається без пари, бо тому що в грудні це місяць, коли треба буде задуматися, треба буде трошки подумати, чому так сталося, чому я зараз без пари, що оцей меч означає. Цей меч ще може означати, знаєте, таке трошки придирки. От щось не подобається, зразу якась обіда, якісь легенькі сварки. Тобто тут поки що цей місяць для вас, хто не в парі, це так по справедливості. Ну, воно не може для всіх програтися, бо того, що е, для повністю всіх воно не програється, тільки програється для деяких людей, тому зразу кажу. Тут треба буде подумати, тут по справедливості ви самі, і так мало бути, і так воно на грудень місяць станеться. Хто в любовному трикутнику? Ну, в любовному трикутнику тут будуть маніпуляції. Тут будуть маніпуляції зі сторони, е, хто в любовному трикутнику, як з вашої сторони, так і в вашу сторону. Тут будуть маніпуляції, тут може навіть бути таке, що от ти мене там лишай сім'ю, лишай цей, бо ти мене не любиш. Все, що зв'язано з тим, з маніпуляціями і з тим, що вами захочуть керувати і зробити так, як треба, тут в любовному трикутнику будуть такі, знаєте, от як ви як будете як зачаровані, вам будуть говорили, ви будете сиділи і будете думали, як це я маю зробити, як це я маю поступити. І для сім'ї або для стабільних зв'язків, що у вас буде? Ну, у вас тут, знаєте, тут карта, ви себе прив'язали. Тобто це для людей, які не бачать виходу, тобто ви будете в безвиході. Якщо навіть десь ви заходите, захочете розійтися, розвестися, ви прив'язані, ви разом, ви, ви як в рабстві, ви не можете зараз нікуди піти ні, ні вперед, ні назад, ні вправо, ні вліво. Тут в грудні ви будете просто як прив'язані до своєї сім'ї, до тієї людини, з якою ви живете, і до тієї людини, ну, що вам дана на даний момент по долі. Так, давайте подивимося пораду карт на грудень. Порада карт. Бути дуже обережними.
В тому плані, що не довіряти людям, можлива брехня, можлива зрада, можливо, вам запхають плеч, в плечі меч, зроблять дуже боляче. Тут по цій карті йде обман, йде, знаєте, такі, ну, ну трошки нехороші такі дії, сказала би. Тут е, треба бути дуже обережним, і вам також ця порада не зробити нікому ота, як на цій карті, не запхати меч в плечі, бо того, що потім воно вам вилізе другим боком. І зараз подивимося несподіванку грудня на іншій оракульній колоді, що буде для вас несподіванкою іменно грудня. Що буде несподіваного для вас в грудні? Ну, взагалі, суперкарта, для деяких це програється, каблучка, корабель, птахи, то есть деяким зроблять тут пропозицію піти в нові горизонти, в сім'ю, в стабільність, в відносини такі хороші, стабільні, от сімейні відносини, бо то, що тут обручка в сімейні. Ну і птахи, це, бачите, звити сімейне гніздо, можливо, навіть будуть по цій карті, можуть бути і з цих, от прийде то, що вам зроблять пропозицію для сім'ї, для дітей, і не говорю, що це всіх, но це така пора, така от е, несподіванка грудня для овнів. Всім дякую за увагу. Якщо цього відео Тіктоку може не хватити хвилин на це відео, тому підписуйтеся на YouTube канал і продовження цього відео буде в YouTube каналі, якщо ж TikTok не пропустить.